Президент Сполучених Штатів не виключив, що може силою анексувати частину держави НАТО. На пряме питання, чи розглядає він можливість вдатися до зброї для того, щоб Гренландія стала частиною Америки, Трамп відповів, навряд чи це знадобиться, але він не відкидає і такої опції. Це загострення риторики, яке ризикує ще сильніше роз'єднати НАТО, сталося після вкрай невдалої поїздки до Гренландії, що підпорядкована Данії, віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Адже найбільший на планеті острів зустрів його вкрай холодно, і йдеться не лише про температуру. Про те, як американці хотіли відвідати Гренландію, але обмежилися своєю військовою базою, за межі якої так і не вийшли. Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Без костюма, підкреслено невимушено, в гольфі з блискавкою, джинсах і кросівках, віце-президент Сполучених Штатів разом із дружиною сідає на літак до Гренландії. Цей геть не державного рівня візит, хоча американці ще навіть не долетіли, викликав бурю обурення і призвів до мало не тектонічних наслідків на острові, який їх, як виявилося, зовсім не чекає.
A majority in Greenland doesn't want to be Americans.
Більшість гренландців не хоче бути американцями.
We want to be Greenlanders. We don't want to be Danish or Americans.
Ми хочемо бути гренландцями.
We want to be Greenlanders.
Я думаю, можна впевнено казати, що в них немає жодної поваги до політичного процесу в Гренландії.
I think the whole process has been quite chaotic.
У нас досі йде дискусія про майбутній уряд.
I think it's fair to say that there hasn't been respect for the political processes in Greenland.
У нас проходять міські вибори. В цьому візиті ні крихти поваги.
We have negotiations about the upcoming
Вони обрали поганий час.
Це не перша спроба адміністрації Дональда Трампа поміряти гренландську температуру. Спершу до передвиборчих заяв про те, що він хоче купити Гренландію, світ ставився несерйозно. Та Трамп не зупинився, вдруге ставши президентом. Навпаки.
Well, we need Greenland for
Нам потрібна Гренландія. Йдеться про національну безпеку.
Це починає помітно тривожити і Данію, чиєю автономією зараз є Гренландія, і саму Гренландію, яка звикла розігрувати в двосторонніх стосунках із Данією карту колоніалізму і вимагати незалежності, але тверезо розуміє, що сама себе утримувати економічно неспроможна. Відтак справа лише в тому, щоб діставати від Данії більше грошей у місцевий бюджет і менше інструкцій, як ним керувати. Американці в цьому рівнянні зайві. Та спершу, виключно як турист, туди летить син Трампа Дональд Трамп-молодший.
Awesome country. The scenery.
Чудова країна, надзвичайні краєвиди.
А далі туди збирається дружина віцепрезидента Джей Ді Венса Ушу. Її поїздку анонсують як сімейний відпочинок з одним із дітей, аби зануритися в гренландську культуру і відвідати щорічні змагання на собачих упряжках. І тоді Гренландія разом із Данією на всіх доступних рівнях зривають стоп-кран.